Як все ж таки працює мануальна терапія і всі ці хрусти? Дивіться, справа в тому, що, по-перше, ми нічого не вправляємо. Зараз вам доведу, чому ми не вправляємо, як це працює. Ми робимо наступну штуку. Наприклад, коли я хрущу зараз пальцем, я нічого не вправляю. Що відбувається? В мене є палець, в мене в нього є суглоб. У суглоба є капсула, да? Це повністю така ізольована структура, да, в якій знаходиться рідина. І якщо я роблю певний рух десь, да, там відбувається розтягнення. За рахунок цього розтягнення там відбувається таке фізичне явище, як кавітація, там з'являється бульбашка газу, можна так це назвати, вона одразу схлопується, да, така, я зараз покажу, як це на ем ер те в реальному часі виглядає в пальці. От, ось ця бульбашка, вона з'являється, одразу схлопується, ми чуємо цей звук, і це викликає наступну історію. По-перше, вже з'ясовано те, що капсула, коли різко розтягується, для нашого мозку, умовно кажучи, це таке небезпечне явище, потенційний ризик, він змушує м'язи всі, що поруч знаходяться, знижувати активність, назвемо це так для спрощення. Другий момент, також вже з'ясували достатньо давно, що у нас виробляються певні гормони, які можна назвати опіоїдними гормонами, і вони призводять до того, що вони пригнічують біль. Це другий ефект. Також є ще декілька недоведених ефектів, але ці два основних, вони вже, ну, тобто ми знаємо, як це працює, пригнічує біль, знижує тонус м'язів. Але фішка в тому, що це працює тимчасово. І коли ви хрустите шиєю, там хрустять просто фасеткові суглоби. Тобто в хребті також є суглоби, які хрустять так само, як і пальці. Тому нічого не вправляється.